Вітаю вас, дорогі люди! Ви на каналі Катерина Гайдай Таро, і це наш щотижневий трикартовий прогноз. Буду дуже вдячна вам за вподобайки, за підписки та за коментарі. Так, основна енергія тижня. О, супер! Мені це подобається. Позитив і негатив. Суперський тиждень, що я можу сказати? Для тих, хто в пошуку роботи, я вас вітаю. Люди, нарешті вам пощастить, і пощастить і зненацька, і не зненацька, давайте скажімо так, це буде логічна розв'язка ваших довгих пошуків або нещодавних пошуків, якщо ви нещодавно шукаєте роботу, але вам запропонують дуже вигідну позицію. Позицію настільки вигодну, що і по зарплаті, і по посаді ви будете набагато вище, ніж ви були раніше. Рівень доходів тут може сягнути в 2-3 рази більше. Що тут в позитиві робота буде, знайдете ви її зненацька, а от позитив у нас імператор, тобто робота стабільна, робота, скоріше за все, у такій великій організації, в якій вже є своя історія, свій досвід, як викручуватися з різних складних часів, як проходити їх. І пропонувати тут буде чоловік. Чоловік, який вище за вас по соціальному статусу. Ось такі позитивні, можливо, навіть співпрацювати не безпосередньо з ним, тобто особистим помічником чи особистим секретарем. Дуже вигідна пропозиція. Я можу вас тільки вітати. В негативі четвірка жезлів, ну, щоб оця ейфорія не тривала у вас дуже довго, не тривав довго самий переїзд, перехід на нову роботу. А так, ви зраділи і швиденько приступаєте до роботи. Хто тільки хотів починати свій власний бізнес, свою власну справу, знову ж таки, вам посміхнеться доля. Я не скажу, що це буде ваша справа, ви будете її робити самостійно, але вас може взяти під свою опіку, під своє, знаєте, тепле крильце той же імператор. Тобто це може бути, ну, старший партнер, знайомий, батько, це може бути навіть чоловік, який повірив у вашу справу, і він Ну, він може вкласти гроші, він може вкластися, наприклад, по часу, щоб вас навчити, як вести цю справу. Також дуже гарне передбачення. Мені йде ще така інформація, от у кого вже є своя справа, не дивіться, люди, не відвертайтеся від пропозицій, якщо вам запропонують об'єднатися, наприклад, ось з цим же імператором, тому що це може вас дійсно врятувати від повного, ну, закриття, банкрутства. Не відвертайтеся, не будьте категоричні, це навпаки вам доля дає шанс, щоб ви, можливо, у скрутні часи вижили під крильцем більш впевненого керівника. Ще що я можу сказати, для тих, у кого справи йдуть так, як йдуть, все нормально, ви не тільки відкрили, ви не закриваєтесь. Тут може вам пощастити знайти дуже привабливого великого клієнта. Це може бути, як і якщо ви робите індивідуальне замовлення, це може бути клієнт як чоловік, який готовий щедро заплатити, і він буде замовляти, ну, не те, що постійно, але час від часу він по колесу, він буде час від часу повертатися і замовляти у вас такі великі гарні замовлення. Або вам пощастить взагалі знайти замовника, якусь велику організацію. І це не на один раз, це постійно впродовж, ну, по колесу це впродовж року, от наступного року. Тобто вже зараз вам може так пощастити, що ви знайдете організацію, або вона вас знайде, яка буде у вас замовляти те, чим ви займаєтесь, цілий рік. Тобто для вас це, ну, це просто подарунок долі. В негативі у нас четвірка жезлів. Ви знаєте, мені йде така інформація, що будьте уважні до деталей, тому що у цієї організації або у цього чоловіка є свої уявлення, як повинен бути виконане замовлення, як воно повинно бути оформлене. Тут, ну, можуть бути якісь нюанси, тому що можуть бути якісь специфічні нюанси для специфічного якогось там на подарунок чи на специфічне замовлення. Замовлення може бути нестандартне, не тим, те, з вашої теми, з вашої от, взагалі компетенції, але трішки, можливо, ви таким ще не займалися, а замовлення велике, і вам хотілося б цим зайнятися, тому що, ну, це буде дуже вигідно. Тут треба буде уточнювати багато таких деталей. Для тих, хто в наймі, хто хотів чи поїхати, чи Роздумував написати заяву на відпустку і мали сумніви, чи підпишуть, чи не підпишуть, підпишуть. Можливо, не прямо в той період, але десь близько, то, що ви хотіли. Взагалі, якщо от ви в наймі, так, і у вас є якісь питання до свого керівництва, є якісь справи, з якими ви довго тягнули і не наважувалися задавати такі питання, або просто не було змоги повирішувати це. От зараз на цьому тижні буде дуже влучний момент підійти до керівника, запитати про своє підвищення, підвищення собі зарплати. Якщо ви підійдете, вам тут не треба чекати, вам потрібно прям йти і ловити момент. І вам погодять це все дуже швидко. Тому користуйтеся моментом. Що тут ще може бути? Можуть додати це взагалі всім. От просто мені де от всі можуть додати якісь чи вихідні дні без втрати заробітної плати. Тобто відпочивати будете більше, наприклад, 3 вихідних, а гроші отримувати ті ж. Ну, якась тут ситуація така буде. Або вам скорочують ваш робочий час, але не скорочують зарплатню, або тут взагалі дають можливість відпочити на ось ці якісь там новорічні свята, і будуть це все оплатиться там не на 2/3, не за свій рахунок, не за рахунок там ваших якихось там відпустк, вихідних, а прям за рахунок організації. До речі, тут можуть, от хто у великих компаніях, то можуть вам зробити, це не сюрприз, це ну, приємність, подарунок від великої організації, що можуть організувати або виділити кошти на те, щоб зробити, щоб людям зробили якийсь корпоратив, наприклад, корпоративне свято. Замовили десь ресторан, замовили, я не знаю, там кафе, ресторани, бенкетну залу, і от щоб свято було схоже на свято. Щось таке. Не можу не сказати, все ж таки, у негативі багато свята. Можуть тут бути, знаєте, що питання, а де краще, оце, наприклад, одні люди кажуть, от краще тут відмічати, ті люди кажуть, от краще сюди давайте підемо. Тут поки може бути така ситуація скластися, що поки ви вирішите, то вже всі місця будуть зайняті. І всі гарні бенкетні зали, гарні ресторани вже всі розберуть. Дякую, що додивилися до кінця. Мені буде дуже важливо, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку і напишете коментар, чи співпадає прогноз з вашим життям. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.